Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 3 травня 23-го року. І сьогодні тиждень, як мені зробили операцію. Оце я сьогодні в перший день лише змогла вийти. Це я стою біля лікарні, я саму лікарню знімати не хочу. Тут таке от містечко, і краще я вам покажу гарні дерева, які розпускаються, тому що, ну, в такі часи я не хочу знімати ні будівлі, ні саме місто. Я то знімала, але покажу все вже після того, як ми переможемо. До речі, тут до операції я виходила, бачила маму білочку з сімейством, з дітками. Спочатку двоє діточок було, потім троє. Це так кумедно, як вона вчила їх стрибати з гілки на гілку. Ну, це дуже гарно виглядало. Я тут просто верещала від задоволення. От, щодо операції, друзі. 26 квітня зробили мені операцію. Можу сказати, що сама операція пройшла вдало, успішно. Я знаю, що це завдяки всім молитвам, які за мене лунали від всіх вас, і від моїх рідних, від близьких. Я безмежно вдячна кожному. Ви мені мій щит, мої янголи, охоронці, які, я не знаю, мене врятували. Про саму операцію говорити не хочу, тому що, знаєте, такі операції, вони, ну, не вважаються зараз надто такими вже складними, тобто їх роблять, багато операцій таких роблять. Я знаю людей, які зробили собі такі операції, але в кожного вона проходить по-різному. Як вона в мене проходила, я не хочу про це розказувати, просто не хочу. Знаю, що у всіх все завжди буде добре. Єдине, скажу, що бережіть своє здоров'я, тому що важко це. От, все перенести. Тепер саме головне — період реабілітації. Мені багато пишуть, питають зараз, коли я вже почну трави продавати. Друзі, мабуть, цієї весни я точно продавати не буду. Мені треба відновитись. Мені так зараз по моєму самопочуттю скажу, що я просто фізично я цього не зможу зробити. Щодо трав, якщо я їх не встигну, ну, не зможу поділити, якщо, верніше, чоловік мій не поділить їх, а йому ж на роботу виходити, ми майже місяць сидимо тут, От 11 числа ми приїхали, і самі ж розумієте, що і на роботі можуть бути проблеми, і йому треба виходити, тому що нічого не заробимо. У нас, ну, коротше, треба за щось жити, тому я не знаю, чи в чоловіка буде можливість поділити трави. Якщо не встигнемо ми поділити їх зараз, я і не знаю, в якому зараз вони стані, там вдома треба подивитись теж, якщо вони дуже вже виросли, то ніхто їх ділити не буде. Але якщо не поділимо зараз, то це означає, що восени трав на продаж не буде теж. Тому що я могла би, наприклад, якщо я поділю, розсадити, а восени продавати. Поки я нічого нікому не обіцяю. Якісь все-таки продажі в мене будуть, це молодила, які можна продавати цілий сезон, і там опунції, вушка не вкорінені. Ну, то я вже по замовленням, то вже пізніше. Мені головне зараз набрати сил, щоб мене виписали, приїхати додому і дбати про своє здоров'я. Дбати, дбати і дбати. Тому ніяких перевантажень фізичних, моральних тим більше, я собі не буду дозволяти, друзі. Бо я хочу жити. Життя, воно прекрасне, і воно варте того, щоб за нього боротись і щоб жити. І мені, і всім нам треба дочекатись перемоги. Обов'язково, друзі. Все, я вас люблю, обіймаю. Ще зустрінемось. Я не зможу знімати кожного дня, показувати. Вже коли вдома буду знімати, трошечки ходити в свій сад. Мені вже так не терпиться додому, хочу побачити, який він зараз. О, я собі уявляю, як там все позаростало, але люблю і хочу його побачити. Все, друзі, гарного всім вечора. Обіймаю, дякую всім за підтримку. Я справді її відчувала, відчуваю і буду відчувати. Ви неймовірні просто. Я обіймаю кожного, цілую. Бережіть себе, і все буде Україна. Пока-пока.